Що робити, якщо важко молитися? Буває таке, коли всередині ти переживаєш таке певне спустошення, навіть на коліна можеш ставати, а молитва, вона її нема. Що робити, коли важко молитися?
Я хотів би поділитись своїм досвідом. Я такі речі переживав не раз. Було важко молитися. Перше, що я робив, став на коліна і просто мовчав. Я просто мовчав і хотів в тишині почути голос Божий. Мовчав п'ять хвилин, мовчав десять, мовчав більше. Потім щось Господь в мій розум проговорив. Потім потекли сльози. Потім Бог щось інше мені ще нагадав, ще нагадав, ще нагадав. Друзі, і тоді я не міг зупинитися. Я просто волав до Бога. Я позакривав всі двері і вікна, щоб мене на дорогі ніхто не чув. Я просто так волав до Бога, щоб можна було через етаж почути в моєму будинку, що за мною відбувається. Дружина навіть не підходила на поверх. Прийшов Бог. Потім я замовчав і став просто плакати. Я сказав: Господь, не уходь від мене. Є моменти, де не треба багато говорити. Просто треба помовчати і в тишині почути Господа. Хто, хто має хороші пісні, почніть просто співати, славить Господа. Почніть просто дякувати, що Бог зробив для вас. Хто має тата, маму, хто має сім'ю, дім, друзі, дякуйте. Про що сьогодні ми можемо славити Бога? Багато хто залишився, хтось без батька, хтось без матері, без сина, без доньки, без брата, без сестри. А цей дух смерті, ангел смерті, Бог йому заборонив у ваш і в мій будинок він не війшов. Він пройшов осторонь. Я можу зараз дуже багато речей казати, про що ми маємо славити Господа. Друзі, сьогодні можемо казати Європа, Америка, дивіться, там скільки грішників, як вони живуть. Друзі, повірте, прийде скоро той час, що просто, знаєте, ті країни, ті люди, які там живуть мертвим, заздрить будуть. Прийде цей час. За гріхів, за беззаконця чаша, вона вже набрана. Прийде цей час. Но сьогодні є певні моменти, які відбуваються на нашій землі. Ми про ці речі поговоримо пізніше. Я завжди задаю питання, друзі, скільки в Ізраїлі колін залишилось? Скільки в Ізраїлі колін? Двоє. А де інші коліна? Де десять? В якому розсіянні? Скільки їх в Україні? Та я думаю, що їх багато колін в Україні.
І війна це не випадково в Україні, в Ізраїлі, одночасно не випадково. І в Конгресі роздивляють, роздивляється допомогу як нам, так і Ізраїлю. І фінал цього всього буде дуже цікавий, несподіваний. Друзі, просто славте більше Господа. Не задавайте глупих питань. Знаєте, не займайтесь почемушками. А чого і почему. Господи, ти все знаєш. Де ми не допрацювали, пробач. Завжди, друзі, якщо нема молитви, і ще одна підсказка, починайте каятись перед Богом, що у вас нема молитви. Що у вас нема що Богу сказати. Ось дожилися, що нема Богу що сказати. Ось дожилися. Розумієте? Так не має бути. Завжди твоя й душа моя має що знайти і сказати своєму Творцеві, Спасителю, Іскупителю, який Сина свого віддав за нас з вами. Йому багато чого є, що нам сказати. Хай Бог благословить.
Я від себе трохи додам. Друзі, знаєте, у нас буває таке, що ми молимося і ми дуже просимо від Бога певну відповідь. І ми сказали все, що ми захотіли, сказали амінь, і просто пішли різко займатися своїми справами. Я вам скажу, у мене не раз таке було, і конкретно була одна така дуже сильна ситуація, коли я стояв на колінах і кажу: Боже, я просто прошу мудрості в Тебе. Як мені зробити, як мені вчинити в тій чи іншій ситуації? Я молився, молився, в мене закінчились слова. Я просто став і сказав: Боже, я чекаю від Тебе відповіді. Я стояв на колінах хвилину, дві, три. І, друзі, мені просто в голову, я навіть не думав про ту ситуацію, я вже її відпустив, я просто чекав відповіді. І знаєте, таке відчуття, що нібито хтось в мене вставив флешку і завантажив інформацію. І я, я прям вскочив з колін від того: Боже, а як я не подумав, як мені вийти з цієї ситуації саме таким чином? Подяка тобі. Знаєте, я вам дуже раджу, коли ви молитесь, то не кажіть там амінь і відразу своїми суєтними справами займатися, а станьте і зачекайте, поки Бог скаже свою відповідь.
Амінь.
Тому хай вас Господь благословить. Я знаю, це дуже актуальне питання для молоді, особливо в наш нелегкий час, коли багато хто з нас на роздоріжжі, і ми не знаємо, що нам взагалі робити.
Я добавлю. Друзі, дивіться, як формується справжня молитва. Підскажіть мені, що, що значить молитва? Яке вона має значення? Що це таке?
Розмова?
Розмова з Господом. От уявіть, коли ви прийшли до президента на спілкування. Ви прийшли на спілкування. Ви довго хотіли з ним поспілкуватися. І ви як? Отак спілкуєтесь, дивитесь на часи, в телефони, смски передивляєтесь, чи ви спілкуєтесь і думаєте, вже побіжу зараз туди і буду там. Чи ви наполовині поспілкувалися? Саме головне, хай президент почує, що я хочу, і навіть до побачення не сказав, і побіг.
Він так подивиться, а що це було? Друзі, і далі уявіть, ви знову хочете з ним зустрітися. І він запитає, хто там записався до мене Мартинов? О, я вже знаю, як він спілкується. Не пускайте його. Він навіть той раз не попрощався. От уявіть, ми приходить знову молитва, а ми, так як ми в той раз з Богом розійшлись неправильно, не почули, я щось йому сказав, а це діалог, це розмова, це не монолог. І я маю почути від Господа щось. А я не захотів почути. Головне, що я йому висказав, я б йому адресував своє прохання і ушов. Я уявляю, щоб Роман підійшов до мене і сказав би, тату, мені, от я хочу тобі то-то, то-то попросити, що сказати. Ну, він мені сказав, я навіть йому відповіді не дав. Він уже пішов. Уявіть, яка моя була б реакція. І так він другий раз зробив, третій, я сказав би сину, не приходь до мене більше. Уйди подальше від гріха. Розумієте? Ось пригадайте всі свої молитви, де ми отак от порушили, ушли від Господа, не почувши Його і не сказали дякуємо, що ти почув, що не так, вибач мене. Можливо, це було прохання не зовсім правильне, ну Господь, ти вибач, я людина. Вибач, для мене дуже важливо, щоб ти на мене, скажімо, не обіжався. Це дуже важливо.
Я розумію, що наша молитва, вона іноді перетворюється в таке щось формальне.
Нормально.
Просто прийти. Що у нас? Що ми спочатку робимо? Спочатку ми дякуємо. Друге, ми просимо пробачення. Третє, ми вже там список накидуємо, що нам цікаво, що нам потрібно. Амінь. І пішли.
Часто все навпаки. З третього.
Або буває і навпаки. Буває і навпаки.
А до першого не доходять.
Ну, тому розумієте, да, забагато в нашій молитві, от будьмо чесні, є якийсь такий формалізм. Ну, от треба. Треба. А конкретно почути Господа ми не сильно то іноді шукаємо і хочемо.